Всім привіт, рада вітати на своєму каналі. Дуже вдячна, що залишаєтесь зі мною. У дітей почались уроки онлайн, у мене двоє дітей, тому було дуже важко знайти час. Відео я давно вже це змонтувала, але не могла його додати сюди. Не знаю чому, щось завжди не вистачало часу. Тому буду виправлятися. У неділю я загружу ще одне відео, воно вже в мене майже готово, тому залишайтесь зі мною. Розпочнемо з сумок. Зараз такі в тренді з бахромою. Знову повернулись, у мене є ще з минулого тренду. Залишились. Сподобались паски, є цікаві кольори, новенькі, шкіряні. Якісь варіанти можна придбати, знайти, щось стилізувати в своєму одязі. Зараз вже холодає, але ну, в секонд-хенді ще такий проміжок, коли ще є літнє і демісезони ще чомусь з минулих колекцій. Я вже бачила ці речі, тому що тому якось не дуже зручно знімати, бо не так багато що є вам показати. Ви питали мене, в яких районах я знімаю. Це відео з Корабельного району. І завітала я ще в магазин в Інгульському районі біля вулиці Миколаївської. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, скажу точніше. Але я не місцева. Цей гаманець Radley я придбала і я вже його продала. Він в стані нового. Також хотіла цей гаманець придбати, але вже на касі побачила дуже великий в ньому дефект і залишила. Були такі на підборах, в мене схожі є в Херсоні. Вони, мабуть, вже не дуже є актуальні. Були такі туфлі and Other Stories, триста дев'яносто п'ять гривень коштують. Ви кажете, що я не кажу ціни, але їх зазвичай видно. Були заравські, тридцять дев'ятий розмір. Такі кеди цікаві, стан ідеальний. Були від ASOS, сорок другий розмір, якщо не помиляюсь. Але на підборах є дефект. Так вони виглядають. І знайшла фото з інтернету на ніжках. А також з'являються вже сапоги високі на підборах. Якісь варіанти можна знайти. Ці сподобались, така актуальна модель зараз. Також на підборах.
Був такий літній варіант. Можна зараз придбати дуже за вигідною ціною якісь босоніжки для себе, щось знайти цікаве. Туфлі вже є. Вибір невеликий, це також сорок другий розмір великий. Але можна знайти. В Європі взагалі в секонд-хендах дуже важко знайти тридцять шостий розмір, але дуже великий вибір таких сорок два, сорок три. Такі були від Guess. Подивіться, який низ. В моєму дитинстві були такі гамаші. Я їх згадую, я їх дуже полюбляла, бо вони не підкочувались. Сподобались такі шкіряні штанці, були яскраві від джей джей ікс ікс. Коштували двісті дев'яносто п'ять гривень. Далі сукня від Polo Ralph Lauren. Така вона дуже м'ягесенька. Зараз подивимося з вами склад. У складі п'ятдесят сім відсотків ліоцел і катон. Номерки всі збережені. Був такий комбез від Mango, якщо не помиляюсь, розмір ікс ес, він такий як, як замшевий на дотик. Сукня від Zara, у горох і плісе. Такий цікавий варіант. Мені здається, така модель завжди актуальна. Була така сукня у розмірі S, також від Zara, вона подовжена. Мені здається, в розмірі S вона не актуальна і такий принт, не знаю, більше схоже на якийсь домашній халат, чим на щось таке. Була від Primark сукня, такі зараз в тренді сіточка. Рукавчики сіточка прозорі, а основна частина з підюбником. І сподобалась ця яскрава така сукня-сорочка. Я полюбляю жовтий колір, якщо ви забулись. Цей комбез сподобався, розмір, напевно, S. Ну, такий діловий стиль. Бірка із нових. Zara. Все, п'ятсот дев'яносто п'ять гривень коштує. Є бірочка, так, розмір S, але це сто відсотків поліестер. І знайшла для вас фото з інтернету, щоб було зрозуміло, як він виглядає. Бо на вішаку не дуже якось зручно показувати. Була шкіряна куртка, така піджак від Valentino. Бачите, така добротна шкіра. Peter Hahn. Жакет я колись такий продавала.
Але був тоді, мені здається, склад тут сто відсотків катон, а в мене був вовня, вовна в складі. Такий був незвичайний кардіган. Ця сорочка помаранчева мені сподобалась, це розмір ікс ес, це Zara. Також був такий жакет від ейч енд ем, такого салатового кольору, він новий. І була сукня від Zara, така велюрова, з дуже гарними гудзиками оздоблена. Я колись таку вже знаходила. І не взяла, потім пожалкувала, бо перед Новим роком вони тоді пользувались попитом. Була ще така в клітину від Zara. Такий більш варіант на кожен день. Має блискавку позаду. І була така блуза. Тут також сподобались гудзики, цікаві. Сорочка атласна, так, Zara. Це, напевне, також Ralph Lauren, якщо не помиляюсь. І цікавий принт у вигляді туфельок. А ні, це Marc'o Polo, вибачте. Придивіться, зразу не зрозуміла, а потім зрозуміла, що це балетки. Така цікава блуза мережевна, це Karen Millen. І така сучасна сукня у складі льон та катон. Ні, поліестер. І катон, як вишиванка. З'являються шкіряні лосіни вже. Це від Zara, вони новенькі, розмір ікс ес. Коштують п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. А коштували двадцять п'ять євро. двадцять шість майже. Hugo Boss, жакет, він такого небесного, гарного кольору. Камера чомусь не передає і такий, як грязний відтінок з'являється. Бірочка. Marc Cain сукня у горошок. Це такий цікавий, мені подобається, як дощовик, тренч, не знаю, як назвати. ейч енд ем з колаборації з мов.
Така сукня з принтом Karen Millen, таким зміїним. Ці штанці я взяла з собою в примірочну. Така цікава тканина на дотик. П Л Т фірма. Такі широченькі, колір хакі. Зараз покажу, як вони виглядають на мені. Я їх залишила в магазині. Не знаю, потрібно, можливо, було взяти. Щось мене зупинило. Можливо, колір. Колір війни я його називаю. Розмір L. Воно наче непогано сіли. То ми залишились для нової власниці. Наступне плаття. Такий трендовий принт, шоколадний, плісе. Це плаття від Бохо. У мами було день народження шістдесят років, і мені треба було ще знайти на це свято. Але плаття не сіло і взагалі щось взагалі не моє. Хоча вільний крій, ну, зрозуміло, що потрібно <laughs> підхудати для нього, щоб воно гарно сіло. Тому я його залишила в магазині, але колір гарний, зараз такий модний. І наступне плаття це & Other Stories у розмірі або S, або M. Зараз скажу точніше, камера не передає, але колір зеленого не такий тусклий, як на фото і відео. Я знайшла фото в інтернеті, щоб вам було більш зрозуміло. Дуже цікаві тут рукава, є оздоблення гудзиками, склад. Не бачу склад. Напевно, сто відсотків катону, мені здається. Коштувала чотириста дев'яносто п'ять гривень. Є бірочка. Якщо цікавить, можете його придбати у мене. І коштувало воно сто двадцять євро. На хвилиночку. Так виглядає воно, оверсайз, мені здається, і S, і M, і L, і X L навіть влізе. Один ікс ель влізе в нього.
І знайшла фото на моделі, воно якось краще сидить, має оздоблення, такий яскравий зелений колір. Дуже круто виглядає. Рукава буфи і має оздоблення гудзиків. Також я придбала для себе таку е, кофтинку, назвемо її так, на гудзиках, з накладними кишенями, з коротким рукавом. Мені також дуже сподобався коричневий колір. Актуальний зараз. Склад тут не натуральний. Не знаю, що це за фірма. Не бачу склад. Відсвічує, щось незрозуміло. А ось тридцять п'ять відсотків поліестер, шістдесят п'ять відсотків віскоза. Все ж таки віскоза є, тому мені сподобалося, як вона на мені сидить. І можна скомпонувати її з брюками, і з джинсами. І така актуальна модель. Тому вона пішла зі мною додому. <laughs> Напишіть мені, що вам з речей сподобалось, що не сподобалось. Пишіть, що вас цікавить, що більш показувати. І наступна річ – це сукня, яку я хотіла вам показати. Це ASOS, розмір сорок два, сто відсотків поліестер. З таким зміїним принтом. Позаду має блискавку. Так виглядає попереду, має баску таку посередині і такий, як вузлик. Підчоркую талію. Дуже непогано виглядає і має розріз попереду. Так виглядає на мені. Краще було б під підбори надягнути. На мене воно величеньке, але в цілому, мені здається, якщо ви вчителька в школі, якщо ви працюєте десь, не знаю, в офісі, таке повсякденне, але з нотками якоїсь святковості, напевно. І коштувало воно в магазині двісті дев'яносто п'ять гривень. Наступний блейзер я придбала, це ейч енд ем, в дуже гарному кольорі. Колір вина, напевно, такий також зараз трендовий, двобортний, на гудзиках.
І має у складі сімдесят шість відсотків віскози. Так виглядає на мене, він такий оверсайз, оверсайз. Не знаю, чи буду я його носити, компонувати зі своїм одягом якось. У нас вже як сильно стало холодно, то я не думаю, що ще буду носити такі речі в цьому сезоні. Але, здається, дуже актуальний. Розстібнутим він мені якось більш пасує. І наступну сукню хотіла вам показати. Ви можете її придбати для себе. Такий цікавий принт, поєднання беж та чорного кольору. Це ейч енд ем у розмірі ікс ель, напевно. Є потайні гудзики до половини. Далі підкреслюю талію і таке розширене донизу. Я його приміряла на себе. Ви мені пишете, що ну, не всі речі молодіжні, які я міряю. Так, але я багато беру на перепродаж, тому міряю все на себе. Бо як я покажу людям товар, якщо не показувати його на собі в примірці. Це сто відсотків віскоза. Гарний дуже стан речі. І так він виглядає на мені. Вона. Така вільний крій. Мені здається, цікавий принт. На літні холодні, прохолодні вечори, десь біля моря можна одягнути. Або восени, навесні. Знайшла фото в інтернеті. На задньому фоні їсть мій кіт, так що вибачаюсь. Ще із того, що було, що я приміряла, це така сорочка. Мені дуже сподобались ці рукавчики, такі плісе, е, затягнуті. Приміряла на себе, але вже кінець сезону, тому не знаю, залишила в магазині. Сіла наче непогано, але це чорний колір для літа не такий актуальний. Більш полюбляю влітку носити біле. І на цьому буду завершувати своє відео. Чекаю на ваші лайки, коментарі та підписку. До нових зустрічей. Цілую, па-па!